Привіт, малята! Сьогодні в нас заняття «Сенсорний розвиток». Тема нашого заняття – осінні листочки. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, листя різнокольорове у садочок принесла. Діти, до нас у гості завітала осінь. Чи пустимо її до групи? Я їй двері відчиню, а ви голосно покличете.
Осінь, осінь.
Молодці! Я осінь чарівниця, до вас, дітки, прийшла і ось такі листочки в відерці принесла. Які листочки? Гарні, красиві. Якого кольору листочки? Подув вітерець, зірвав листячко з дерев. Вони полетіли, закружляли, а потім опустилися на землю. А зараз дам Полінці червоний листочок. А Полінка дістане з відерця листочок такого ж кольору. А зараз ми подмухаємо на листочки і подивимося, як вони полетять. Малята, давайте виконаємо дихальну гімнастику. Один, два, три. Червоні листочки бери. Один, два, три. Жовті листочки бери. Один, два, три. Зелені листочки бери. А зараз я хочу з вами пограти. У мене є картинка, на якій зображені листочки жовтого, зеленого і червоного кольору. Однак вітерець-пустунець пограв з листочками і загубив їх. Подивіться і скажіть, який листочок загубився. Якого кольору листочка не вистачає? Червоного. Молодці! Мені дуже сподобалося грати з вами, тому я хочу ще й потанцювати. Я з листочками ходжу. Всім листочки покажу. Ось так, ось так. Я листочками взмахну. І таночок свій почну. Ось так, ось так. Пісенька дійшла до кінця. За листочки сховаюсь я. Ось так. Ось так. За листочки сховаюсь я. Як ми гарно танцювали, весело з листочками пограли. До побачення, малята, до нових зустрічей!